Брошки у вигляді бавовни створює вінницька майстриня Наталія Бойко. Вони настільки реальні, що їх легко сплутати із гілочкою текстильного волокна. На таку красу майстриню надихнув народний мем, який з'явився навесні, коли на складах окупантів вибухали боєприпаси.
Надихнуло мене на, от, наприклад, на конкретну бавовну. Це <laughs> славнозвісні, прекрасні, чудові події, які відбулися в Криму, коли почалися ці хлопки. Ось, і коли вони трансформувалися в українське слово бавовна, я думаю, боже мій, ну це ж можна зробити бавовну, і це буде символ, який всі будуть носити. Кожна жінка, і навіть не жінка, навіть її чоловічі замовлення були на бавовну, тільки трошки стилізованіші. Вони хочуть підтримати Україну і таким чином ставлення своє, і відношення своє.
Квітку бавовни майстриня виготовляє у техніці валяння. Це довготривалий та складний процес. На одну брошку витрачає до 3 днів. Загалом Наталія вже понад 8 років створює прикраси. Це, зокрема, вишукані віночки, сережки, намиста, іграшки та багато іншого. Ексклюзивно для «Світанку» показує початковий процес.
Ми беремо таку вовну, це вовна з вівці, овець спеціально стрижуть, потім цю вовну фарбують, формуємо невеличкий, невеличкий такий елемент і починаємо ось такою голочкою протикувати. За рахунок того, що у вовни структура такими чешуйками, вона з зазубринки на голці сприяють тому, що ці чешуйки між собою скріплюються. І ось таким шляхом ми починаємо робити елементи. У нас буде ще наступний етап мокрого валяння. Це береться тепленька водичка з милом, розкладається на якусь площину і починає легесенько-легесенько притиратися. От за рахунок таких притирань вона буде звалюватися. Ну, от зараз я вам показую. Ось такий один елемент. Ми робимо його в 2 рази більший, ніж він є, тому що коли вовна зваляється, вона зменшиться, ну, приблизно в 1,5 рази. Коли в нас всі елементи будуть готові, у нас вступає в силу такі пласкогубчики спеціальні для рукоділля, маленькі, без них нікуди, така міцна голочка з нитками. Потім ми все будемо це зшивати і на саму брошку вже пришивати на ось такі елементи, такі деталі, ось так воно виглядає Ззаду, щоб можна було причепити, куди нам подобається.
Перші роботи майстрині розлетілися як приколи про бавовну у соцмережі. Охочих отримати патріотичну брошку і загадати бавовни окупантам стає все більше.
Я спочатку була в шоці від такого попиту, і я навіть, маючи основне місце роботи, тому що це зараз більше як хобі, маючи основне місце роботи, коли я приходила додому і починала працювати там до першої години ночі, до другої години ночі, я думала, боже, як я це маю виконати? Але я ж не можу підвести людей, мені необхідно обов'язково зробити, тим більше, що це якийсь символ патріотизму, це символ підтримки, і якщо це хотять, значить це треба швиденько робити. Ось, і да, 60 штук вже є. Вже 60 красунь носять мої бавовнятка.
Наталія Бойко називає свій виріб універсальним, адже він буде красивим доповненням багатьох повсякденних образів.
В основному я бачила на пальто, зараз холодна пора року, вдягають на пальто і на піджаки, на жакети жіночі. Але я вже бачила, на сумочку вдягали. Якась була тряп'яна сумочка, і вдягали на цю сумочку. І бачила на дитячі валяночки. З двох боків на дитячі валяночки, на один і на другий, на дитячі валяночки вдягнули.
На створення прикрасу майстрині вже пішло 2 кілограми вовни. Її замовляють з-за кордону, адже в Україні такої сировини не знайти. Окрім краси, такий виріб має ще й благодійну місію.
В даний період часу мені так хочеться щось робити, щоб допомагати і нашим українцям, і нашій армії, тому що всі кошти, які я заробляю на цьому, я намагаюся купити для наших ЗСУ все, що їм потрібно, ну, по своїм можливостям, те, що я можу. Тобто це надихає також, тому що ти розумієш, що чим більше ти зробиш, тим більше ти можеш допомогти.
Чоловік та син Наталії служать у Збройних силах України. Тож вона не на словах знає, чого потребують військові. Тому з сестрою та небайдужими намагаються допомогти. Вже вдалося передати генератори, павербанки, рації та багато іншого технічного обладнання. І не тільки. І на цьому не зупиняються.
Дорогі мої українці, ви творчі, ви сильні, ви розумні, ми найкраща нація в світі. Я хочу від щирого серця побажати, щоб таких хлопків, щоб такої бавовни в нас було чим побільше. І хочу вам сказати кожному, до вашого серця, до вашої душі, що немає маленьких справ. Я хочу, щоб ви знали, що кожна сама малесенька справа – це вже велике діло в нашу перемогу, великий вклад. Я бажаю всім, щоб вас вистачало духу, щоб вас вистачало сил, енергії. І ми одною єдиною силою допомагали нашим ЗСУ йти до перемоги. Ми сила, слава Україні!